Доброго ранку, шановні мої підписники та гості каналу. Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. А готую я сьогодні звичайнісінький пісний борщ. Я хочу поділитися з вами рецептом такого смачного пісного борщу із шматочками хеку. Готувала хек на ранок до гречаної каші, залишила кілька шматочків і вирішила приготувати пісний борщ із хеком. Спочатку я з вечора замочила квасольку. Отака квасоля. Я готую борщ із кольоровою квасолею, трішечки вкила білої. Але квасоля кольорова, вона м'якша і швидше розварюється в борщі, і не така у неї жорстка шкірка. Хоч і борщик стає, або колір води стає такого темного кольору, але це не страшно. Коли ми вкинемо всі і картоплю, і морковку, тоді і засмажку, борщ буде мати звичайнісінький червоний колір. Далі я приготувала от такий буряк. Буряк повинен бути з прожилками. Може бути розовий буряк, він такий м'якший і більше, можливо, підходить до борщу. У мене розового немає, є червоний звичайний буряк отакий, і я його буду нарізувати, саме нарізувати, не натирати, а нарізувати на продовгувасті частинки. Я вам покажу, які вони повинні бути. І так, спочатку розрізую бурячок на слайси, а потім на продовгувасті частинки. Спочатку кружечки, тонесенькі кружечки, отакі, тонюсінькі, тонюсінькі кружечки нарізую. Потім їх перерізаю навпіл і після того соломочкою теж нарізаю. У мене вийшла досить така дрібненька соломка. Ну, камера показує трошечки більшу, але дрібнесенька така виходить соломка. Квасолю я намочувала, звичайно, з вечора. Вона в мене проварилась вже 20 хвилин. І тепер кидаю буряк.
Далі почистила 5 великих картоплин і вийшло 7 маленьких картоплин. І 2 морковки, одна середнього розміру, а інша маленька. Морковку я буду терти на терку з великим вінцем, а картоплю поріжу квадратиками. І так, натерла моркву і нарізала картоплю. Спочатку вкидатиму моркву. Бурячок у нас проварився 15 хвилин, морковка 5 хвилин проварилася і вкидаю картоплю. Постійно прибираю пінку. Вона нам не потрібна, отак, збираю пінку час від часу. Нема пінки, бачите, і википіло отак водички вже. У мене 4,5 літри каструлька. І от на великому вогні зараз вариться, тільки закипить, і я зменшу вогонь до середнього. Тобто на моїй індукційній поставлю на 1000. І так, борщ у мене кипить на малесенькому вогні, вже закипів. А я готую капусту, невеличка в мене капустинка, і недостачу капусти я компенсую перчиком. І ще підготувала таких два перчики, які дрібненько наріжу, так як і капустку. І так я підготувала капусту і перець, але вкидати поки що не буду. Підготувала 3 помідори, такі середнього розміру, і у банці у мене є квас. Квас із буряка. 15 хвилин прокипіла картопля, і я вливаю буряковий квас в чашечку. Після того, як влили квас, борщ став такого бурякового насиченого кольору, гарного. І багато користі саме у квасі. Якщо ж квасу немає, то треба додати на один, може, помідорчик більше. До посмаженого хеку, той, що залишився зранку, <clears throat> я додаю 4 томати, які натерла на терку, і одну цибулинку сюди втерла. І виливаю у сковорідку. У соус додала пів стакана води і отака чайна ложечка в мене є. Я сюди поклала трішечки солі і цукру напополам. І гарно розмішати. Помідори дуже люблять цукор. Отже, чуточку треба додати. І отак довести до кипіння. Хай воно прокипить буквально 2 хвилинки. І оцю засмажечку зальємо у борщ. Вкидаємо капусту і перець. Розмішуємо. І якщо він у вас густуватий получився, можна додати холодної води. У мене виходить пів чашечки холодної води я ще додаю. Доводимо до кипіння на великому вогні, тобто, коли доводимо до кипіння, вогонь збільшуємо. Тільки починає кипіти, і вогонь зменшуємо до середнього або менше середнього. Зараз у мене майже 2000, і тільки закипить, я збавлю його до 1000 потужності. Тільки борщ закипів, вкидаємо хек з томатом і готую кріп, лавровий листочок, все це моє домашнє. Весь борщ готується з домашніх продуктів, крім хеку, звичайно. І додам пів столової ложечки солі за смаком, але вже після того, як вкину засмажку. Погляньте, якого красивого кольору получився у нас борщ, червоного. І вже пінки ми не збираємо через те, що хек тушкувався у олійці із томатом, і щоб не забрати нам жир, уже пінки ми не збираємо. Так і залишаємо, можемо ложечкою на середину його підтягувати, і його не стане. Оцієї пінки не стане, борщ стане прозорим. Отже, вкинули ми вже і капустку, і кріп, і лавровий листочок.
і сіль, і борщ повинен ще прокипітися до готовності капусти. Одні люблять, щоб капуста була хрустка, інші, щоб вона дуже гарно зварилася. Це вже інша справа. Ну, я сьогодні зроблю так, що напополам. Дуже красивий, духмяний, запашний получається борщ за таким рецептом. Він увібрав у себе усі смаки осені, всі смаки овочів. І квасолька гарно зварилася, і капустка, і помідорчики в цьому борщику, і перчик, і рибка, тобто і картопля, і морковка. Всі барви осені вібралися у цьому борщі. Він дуже смачний получився, запашний. І раджу приготувати саме за таким рецептом. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, поставте лайк, якщо сподобався такий рецепт вам мого борщу. Погляньте, який він тільки гарний.